Я хотів би щиро привітати всіх з дванадцятиріччям нашої асоціації. Вітаючи, я хотів би звернути увагу на один суттєвий момент. Те, що виникла асоціація, і те, що вона існує, це велика заслуга в першу чергу тих, хто в ті непрості часи переконав інших, що цю структуру треба створити. І я хотів би віддати тут належне Ігорю Шевченку, який потім з часом трохи, як то кажуть, збавив свій ентузіазм уже пізніше, коли відійшов, але іменно він зумів переконати багатьох, в тому числі і мене, тому що я б трохи сумнівався в тому, що це відбудеться успішний проект. Сьогодні я можу сказати, це дійсно один із небагатьох успішних проєктів громадської юридичної організації. Їй, вона діє виключно на демократичних засадах, про що свідчить навіть змінюваність керівництва адвока... цієї асоціації. І що мене надихає, це те, що основна скрипка в руках молодих юристів, молодих адвокатів, молодих суддів, молодих практикуючих юристів, велика група студентської молоді. В цьому я бачу безперечно перспективу розвитку цієї організації. Ще раз щиро вітаю всіх з річницею створення цієї асоціації і хотів би запевнити, що вже десь і після мене вас обов'язково привітають і з п'ятдесятиріччям, а можливо і з сторіччям. Дякую.